Добрий день! Розглянемо тему документування дорогоцінних металів у інвентарній картці основного засобу. Для ведення обліку дорогоцінних металів у складі основних засобів в комплексі ISpro необхідно налаштувати довідник дорогоцінних металів. Таке налаштування проводиться в системі «Облік основних засобів» в модулі «Налаштування». На закладці «Довідники» перейти до розділу «Дорогматеріали». У вікні праворуч відображаються, створюються та видаляються позиції довідника. Довідник дорогоцінних матеріалів створюється трирівневий. В протилежному випадку позиції довідника не будуть підтягуватись у картки основних засобів. Перший рівень. Встановити курсор миші у вікні праворуч і по пункту меню «Реєстр. Створити» вибрати пункт «Групу підгрупу поточного рівня». У вікні створення запису зазначити код однозначне число і найменування дорогоцінного металу. Натиснути ОК. Другий рівень. Встановити курсор миші у вікні праворуч на створену групу і по пункту меню «Реєстр. Створити» вибрати пункт «Групу підгрупу підлеглого рівня». У вікні створення запису зазначити код двозначне число і найменування дорогоцінного металу. Натиснути ОК. Третій рівень. Встановити курсор миші у вікні праворуч на створену підгрупу і по пункту меню «Реєстр. Створити» вибрати пункт «Групу підгрупу підлеглого рівня». У вікні створення запису зазначити код чотиризначне число і найменування дорогоцінного металу. Натиснути ОК. Отримуємо багаторівневий довідник дорогоцінних матеріалів. Позиції, які відображені синім кольором, будуть обиратися у картках основних засобів. Крім металів, у довіднику можуть бути дорогоцінні каміння тощо. Закриваємо модуль налаштування. Вміст дорогоцінних матеріалів у складі об'єкта основних засобів відображається у інвентарній картці обліку основних засобів.
На закладці «Дорогоцінні матеріали». Закриваємо картку та виходимо з даного модуля. Дані про дорогоцінні матеріали додаються до картки вручну з довідника дорогоцінних матеріалів при створенні документів надходження основних засобів в підсистемі «Облік основних засобів» в модулі «Документи руху ОЗ». Наприклад, при купівлі об'єкту основних засобів таким документом може бути документ переміщення зі складу. Обираємо в полі «Операція. Переміщення зі складу». По пункту меню «Реєстр. Створити» створюємо документ. Створення такого документу розглянуто більш детально в окремому навчальному відео. Заповнюємо необхідні поля в частині «Здав» та «Прийняв». В табличній частині документу по клавіші Insert додати придбаний об'єкт основних засобів, заповнити шаблон картки та натиснути ОК. Обрати на складі потрібний об'єкт основного засобу. Заповнити модифікацію рядка документа, кількість та натиснути ОК. Обраний об'єкт відобразився в табличній частині. Далі по клавіші Enter відкриваємо інвентарну картку об'єкту та переходимо на закладку «Дорогматеріали». По пункту меню «Картка. Створити» створюємо запис в табличній частині закладки. У вікні створення запису в полі «Дорогматеріали» по трикутничку відкриваємо довідник дорогматеріалів і обираємо потрібну позицію з чотиризначним кодом. В полі «Кількість» зазначаємо потрібну та натискаємо ОК. Коментар за потреби. Якщо необхідно додати декілька позицій, повторити вищезазначені дії. Додані дорогоцінні матеріали будуть відображені на закладці. Закриваємо та зберігаємо картку та документ переміщення. Виходимо з даного модуля. Для виведення на друк даних про наявність дорогоцінних матеріалів у складі основних засобів потрібно перейти в модуль «Звіти».
У реєстрі вихідних форм обрати звіт 704 групи «Відомість наявності дорогоцінних матеріалів» та натиснути Enter. У вікні відомості заповнити потрібні поля: дата, тип картки, наприклад, основні засоби, дорогматеріали, срібло 750 проби, інші за потреби та натиснути ОК. Для друку відомості перейти по пункту меню «Файл», «Друк». Дякуємо за перегляд!